Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не до сну цієї ночі було чималій кількості росіян у багатьох російських містах, бо українські дрони атакували одразу дев'ять їхніх регіонів. Російська влада запевняє, що збити вдалося аж сто сорок чотири безпілотники.
Ну а насправді військові цілі були вражені. Горіло у підмосковному аеропорту Жуковський, палав нафтопровід в Оренбурзькій області і рвонув паливно-енергетичний об'єкт у Тулі. Росіяни оголошували план «Ковьор» і закривали одразу три аеропорти. Лунали вибухи і у тимчасово окупованому Криму. Далі детальніше.
Прольоти безпілотників і звуки гучних вибухів замість будильників. Пожежі у дворах. Це ніч у Росії, гаряча і вибухова. Повідомлення про одразу кілька роїв безпілотників почали надходити з різних областей Росії після опівночі. А близько третьої ночі перші вибухи пролунали в підмосковному Раменському. Через роботу П П О уламки дронів пошкодили три житлові будинки. Нібито загинула одна людина, пошкоджені десятки квартир, скаржиться місцева влада. Через нічну атаку закривали аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково. Призупиняв роботу аеродром у Казані. На підмосковному летовищі Жуковський – пожежа.
Ось аеропорт Жуковський. Безпілотник збили.
Також під атакою були аеродроми в Калузькій та Курській областях. Саме звідти зазвичай злітають військові Ту двадцять два для атак по Україні. На Тульщині уламки збитих російськими П П О дронів впали на паливно-енергетичний об'єкт. На Брянщині вибухало біля підприємства, що належить Роснафті. Вороже Міноборони повідомило, під ударом були дев'ять областей. І нібито їм вдалося збити сто сорок чотири дрони. Звісно, достовірність таких даних викликає сумніви, але безсумнівно ця атака стала однією з найбільш масованих атак по Росії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.